Слава Ісусу Христу! Ну що, мої хороші, у мене сьогодні день пригод, але то ще не все, то ще не все, то не то, що там не відкрилася контора, тут посилку вкрали, ту, що я вчора показував. Я ще зараз куплю в магазині. То не проблема. Ще маю, дивіться, маю ще повістку. Повістку до, вой... до війська, бачите? О, маю повістку до війська. Все. Прощайте, дорога родина, йду боронити Україну. Бачите, маю таку гарну повістку. От, що воно отримало. П'ять хвилин як отримав, воїна похоронили на площі. І, значить, після похорону воїна Філюкові на фронт пора. Так що хейтери, тіштеся. Показав чи ні? Повістка, номер, Філюк Олексій Петрович. Все. Все, діти, папа, йду до війська. Папа, не будете плакати за мною? Не будуть, каже, хто там за ним не плакав. То таке. Одним словом, то ще не все. Зараз їду до стареньких. Надіюся, що не наб'ють мене ще, <laughs> бо день такий, хай Бог борони, але літургію отслужили, подарки видали. Ну, гарно все. Повістку отримали, одні приходи, ну, посилку вкрали, ну то що? Вкрали, то вкрали. Ну як вкрасти з подвір'я, та що вчора ввечері показував, вже нема на ранок. Що за кіно? Благословінь всім. Дай Боже, щоб в вашому житті не було таких пригод, як, які є. То не біда, то не проблема. Я то, Боже, дякую тобі, Цару Небесний, за все спасибі. З Богом, па-па.